Сьогодні смайлику сорок три роки. Так, вам не почулося. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року професор університету Карнегі Меллона Скотт Фалман вперше використав а, двокрапку, дефіс та дужки для розрізнення жартів від серйозних повідомлень на загальному університетському форумі. Ці символи швидко стали популярними серед студентів, а потім поширилися мережами ей пі Ranet та Usenet, які були попередниками інтернету. З роками смайлики обростали родичами, і тепер емодзі часто заміняють не тільки емоції, а й слова. І часто грають проти тих, хто їх використовує. Нагадаю, хоча б нещодавно історію, коли досі української драматургині Наталки Ворожбит відмовили у поселенні в гуртожитку Українського католицького університету у Львові. І причиною стали емодзі з ел ге бе те прапорцем на сторінці дівчинки в Інстаграм. А ось Альона Калініченко, фахівчиня з питань сучасного етикету, психологиня, пані Альона Калініченко зараз з нами на зв'язку. Альона, ну давайте поговоримо, з наскільки доречно взагалі ставити, в яких повідомленнях ми можемо ставити якісь емодзі.
Емодзі, треба сказати в першу чергу, да, що це такий міжкультурний код, тобто він розуміється по всьому світу. Де буде точно доречно? Це в неформальній переписці, тобто з друзями, з рідними і навіть на роботі, тому що е, є історичні факти, які говорять про те, що емодзі також було створено, щоб внести певний такий, перепрошую, внести дух, морально підтримати саме колективи. Тому, е, коли це робочий чат, де є переписка робоча такого дещо неформального характеру, це доречно, оскільки це зближує. Це ми, під час емодзі можна проявити емпатію. І взагалі емодзі, знаєте, от коли не можна його, да, відразу скажу, точно не рекомендується прямо на, на всі сто відсотків. Це коли ми вперше пишемо людині. Це діловий лист, абсолютно, але зрозуміло, що ми зараз можемо переписку вести в будь-яких чатах, так? Там емодзі недоречно, тому що емоції зайві, вони можуть сприйнятись бути дуже по-різному, і ми до кінця не розуміємо, з ким ми переписуємось.
А от я хочу додати, пані Альона, що з приводу, як можуть бути сприйняті емоції, розкажу вам реальну історію життя мого товариша. І Кент мій каже, Уявляєш собі, моя бабуся мені, ну, надсилала кожного, кожного вечора мені присилала десь місяць. Знаєте, смайлик, який коричневий і два ока в пірамідці, да, таке з димком. <laughs> Ви розумієте, про що я говорю. Для всіх, хто не розуміє, це, ну, значок екскременту, ну, так, щоб так от якимось е, культурним словом назвати. І він каже, мені бабуся відсилає це. І я не розумію, чому вона мені шле його. І я кажу, ну запитайся у неї. І вона, він запитується, бабуся, чого ти насилаєш мені оці, ну, типу, як це, це те, що ти сказав? Я думала, що я тобі на ніч шоколадку відсилаю. І тому <laughs> треба розрізняти чітко, і чи є якась там шкала цих е, значків. Я, наприклад, от нещодавно дізнався, що це за смайлик. Половину обличчя, я бачу, не можу зрозуміти. Ну, я е, не звертав увагу весь час, ну, я не можу скласти, думаю, що це таке? А це, типу, честь віддає, типу, да, все зроблю, буде зроблено і так далі, і так далі. Є десь, де можна почитати, розібратися значення всіх смайликів.
Є книги. До речі, у Фінляндії декілька років тому були навіть випущені так звані національні смайлики. У нас в Україні, на жаль, я ні книг, ну, не зустрічала ще цього. Але е, я дякую, що ви тут відмітили дуже уважно, тому що дійсно не кожен смайлик е, всі розуміють однаково. Тому, коли ми в, з незнайомими людьми або мало знайомими, тут слід обмежитися е, такими, скажімо, класичними смайликами, де все зрозуміло. Сердечко, посмішка, е, лайк, так? Тобто вони не будуть двозначний сенс мати.
Бо ви можете надіслати справжню шоколадку, а хтось сприйме її як <laughs> якось інакше.
Що... Так, так. І ще стосовно того, скільки смайликів, також слід обмежуватися. Не потрібно їх більше двох, ну, тобто два – це от класична історія. Тому що чотири навіть в робочому такому, знаєте, переп... ну, формі спілкування забагато і особливо, знаєш, такі різні, коли це і сердечко, і лайк, і посмішка, і я не розумію такі, знаєте,
Альона, а можна, да, я то, мене теж таке враження, я, мені здається, що це можуть надсилати дуже часто, дуже в якийсь момент, ну, в дисбалансі люди, або, або надто емоційні, давайте я простіше скажу, або маючи якісь там проблеми. Це можна так характеризувати людей, якщо там ти, ти ну, не розумієш, скільки емоцій у людини, вона хоче їх передати, це, від, це добре чи це погано?
я не буду отакі, знаєте, однозначні, добре, погано, все, що є, воно є, але це дещо дитяча позиція, однозначно. Я як психолог можу собі дозволити саме таке е, ну, застереження, так?
Що стосується те, що людина дещо не розуміє кордонів і з ким вона, тому що надлишковість, вона ніколи не вітається. Хіба ти десь в арт-місці, де ти можеш дозволити собі його, оці емоції так вже виплеснути. Ну ніяк не коли ти спілкуєшся з іншими і коли тебе реально не видно. Тому що інший може вдвічі більше сприйняти оцю таку базу емоцій, емоджі.
Альона, дякую, що долучилися до нашої прямої трансляції. Вітаю вас з днем народження Смайлику. Альона Калініченко, фахівчиня з питань сучасного етикету, психологиня, була з нами на зв'язку і висловила свою точку зору в нашому ефірі.
Навзаєм.
Дякуємо.